Що лежиш на сіні, глянь ласкаво на всіх діток на всій Україні. Глянь ласкаво на всіх діток на всій Україні. Ісусе маленький, який ти бідненький, що не маєш на морозі навіть сорочини, що не маєш на морозі навіть сорочини. Ісусе маленький, а що тебе гріє, що на вітрі на морозі личко рум'яніє, що на вітрі на морозі личко рум'яніє. Гріють мене діти теплими словами, а ще більше мене гріють добрими ділами, а ще більше мене гріють добрими ділами.
Гарно?
Ну, ще гарно завінчувати треба.
То завіншуй.
О, мама рідна.
Ну, а як?
Я вже вінчувала.
Треба ще
А, Юрчик,